Трипільці – це люди, які населяли територію України ще з 4-го тисячоліття до нашої ери. Вони займалися землеробством, скотарством, будували двоповерхові будинки та круглі, схожі на фортеці міста. Їх світ був з глини, будинки, посуд, статуетки. Вони були неперевершеними гончарами. Їхня майстерність вражає, естетика їхніх орнаментів ховає багато таємниць. Орнамент – спосіб спілкування з силами природи та Всесвітом. Трипільський орнамент був за крок, щоб стати писемністю. Здається, вони знали всі таємниці Всесвіту. В кожному елементі зашифроване послання, молитва, оберіг, де головними персонажами є сонце, місяць, земля, вода, все те, що дає людині життя. Спробуємо і ми відтворити трипільський глечик з орнаментом. Їхні орнаменти – це безкінечне життя, безкінечність води, повітря, врожаї. Вони поклонялися силам природи і сподівалися на їх підтримку. Почнемо з глечика. Чотири пальчика знизу, як завжди, наша техніка – це пальчики. Два зліва. Спочатку треба побудувати прямокутник. Три пальчика справа відступаємо. Це отакий кувшинчик буде заширокий. З нижньої частини по мізинчик, по ваші середні пальчики. У нас є прямокутник. Прямокутник потрібно поділити на дві частини. Кувшинчик симетричний. Ставимо засічку і заміряємо, щоб дві частини були однакові. Проводимо лінію, яку теж ділимо на дві рівні частини. Кожну частиночку зміряємо олівчиком. Два пальчик – це наше горлишко. І по одному знизу це донишко. Проміряйте частини правої і лівої, вони повинні бути однакові. Один пальчик знизу – це висота горлишка. Щоб намалювати пузіку кувшинчика, нашого глечика, намалюйте два кружечки. От руки. Від горлишка з'єднуємо через наші кружечки, щоб заокруглена форма була, до рисочок донишка. Ось і готовий наш кувшинчик. Стріть лишні лінії і починаємо ще з одного важливого елемента. Це овали. Кувшин круглий, а не рівний. Тому ми на лініях побудови малюємо таку часть овала, щоб було враження, начебто кувшин круглий.
Натюрморт – це предмети, які стоять на столі. І щоб це був дійсно натюрморт, додамо яблучко. Гарненьке яблучко, яке лежить біля кувшина і трошки ближче до нас знаходиться. Тепер займемося орнаментом. І пропоную вам орнамент безкінечності життя. Одведемо такі самі полукруглі лінії вище середини і на один пальчик нижче середини, і ще одна ще на один пальчик. Саме в цій полоски у нас вміститься орнамент. У вас там є вже кружечки. Посередині цих кружечок намалюйте ще одні розміром приблизно з гривенну монетку. Тепер дивіться уважно. Лініями заокруглені з'єднуємо великий кружечок з маленьким. А тут навпаки маленький з великим. Наводимо лінії, щоб їх було гарно видно. Слідкуйте уважно за малюнком. Ну, відома наша хвилечка безкінечності життя. Тепер розфарбовуємо. Пам'ятаєте, трипільська кераміка вся в теплих кольорах, тому ми використовувати будемо жовтий, охристий, коричневий і, звісно, біленький, щоб засвітлити сторони. Починаємо з світлої. Жовтий змішуємо з охристим і малюємо по формі глечика. Потрібно придати форму йому, що він круглий, а не плоский. Середину намалюємо чистою охрою. А ось темну сторону, в якій падає тінь, яка залишається в тіні, трошки добавте коричневого. Межі кольорів, межі наших переходів обов'язково стріть водою, щоб вони у нас не виглядала як полосата доріжка, а саме плавний перехід від світлої частини до темної. Якщо ви трохи затемнили світлу сторону, додайте біленького з жовтеньким і промалюйте ще раз. Яблучко ще світліше. Жовтий змішаний з білим. Трошки додайте жовто-гарячого, щоб яблучко виділялося від кувшинчика. Темну сторону завжди межі розводимо, розтушовуємо і трошки коричневатого у тіньову сторону, щоб у яблучка теж був об'єм.
Якщо кувшинчик висох, ми можемо зробити орнамент. А якщо ні, давайте зробимо внутрішню частину кувшинчика. З лівої сторони світліше, жовтенький, з правої сторони трошки темніше. У вашого глечика буде об'єм. Тепер можна і наводити орнаменти. Візьміть тоненьку щіточку, наберіть коричневої фарби і по лініям, які проступають, лінії від олівця, які ми з вами можемо бачити, ви наводите орнамент. Якщо, можливо, десь чогось і не видно, спробуйте по версі ледь-ледь промалювати олівчиком. Тоненькою щіточкою добре набирайте фарбу, більше фарби, менше води. І намагайтеся працювати кінчиком щіточки. Саме кінчиком, ви пам'ятаєте, щіточку берете близько до волоса за саму желізну частину. Тепер фон. Фон у нас з вами краще зробити зелений, тому що жовті охристи добре гармонують з зеленими відтіночками. Але в свій зелений теж добавте трохи такого охристого кольору. Воно буде дуже добре гармонувати один з одним. Задню частину драпіровки, задню частину нашого натюрморту ми робимо темнішу. Нижню, на якій у нас стоїть наш кувшин яблучка, буде світлішим.
Так, добрий день кожному.
Що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік. Сім, да. Всі? Добрий день. Так, всі будуть на урок? Багато? То сім? У вас зараз скільки? Восемь. Мало. А чого мало? Що так погано?
Тепер сам стіл. Нам з вами потрібно змішати зелений з жовтим. Зеленого трошечки, жовтенького трошки більшеньке, щоб трошки тільки зазеленити нашу горизонтальну площину. Мазочки теж накладаєте більш горизонтальні.
Нигде не проходит. Ну, если их насильно прямо один, что это? Ну, я какая там
А ще у нас є тінь, яка падає від предметів. Її можете зробити світло-коричневу. Не таку темну, як наш орнамент, а більш прозору, більш водички. Але під самим-самим глечиком підчеркніть їх, підкресліть їхнє дно і нижню частину яблучка, начебто виділяючи її. Паличка,
Так, Коля є, так?
кінчик кувшинчика.
Богдана.
І ось наш з вами трипільський натюрморт майже готовий. Я б ще додала декоративних елементів. Спіралька, яка в трипільській культурі відігравала, мала значення безкінечності і повторення життя. Можете саме такою спіралькою прикрасити задню частину нашого натюрморту. Бліки білим кольором робите відблиски від сонця. Для декоративності я чорною пастою домалювала такі самі спіральки вічності, як ми малювали фарбами, тільки чорною ручкою.